Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю. Є погані новини для тих, хто грає на два сім дев'ять, отримав його або хто до нього доходить, та хто грає на Чіфтейні. Відбувається нерф техніки два сім дев'ять, Чіфтейн, В З п'ятдесят п'ять, хто знає, В З п'ятдесят п'ять – це чехословацький важкий танк, який має барабан. Його також нерфлять. Зараз по порядку розповім, що апають та що нерфлять. І відразу хочу процитувати Wargaming. За останні роки у World of Tanks багато чого змінилось. Якісь машини стали менш популярні, чи погано прижилися, тоді як інші виявилися значно сильнішими, ніж очікувалось. Тому ми вирішили скоригувати показники таких машин. Це дозволить зберегти дух справедливої гри, відродити інтерес до найсильніших і приборкати надто сильних. У мене питання: а артилерію коли нерфонули, а через два тижні апнули, це нормально? Коли арта тебе оглушає на двадцять секунд, коли арта стріляє тобі по п'ятсот, по шістсот, просто тако в лоб тобі херячить, ти на важкому танкові. Я думаю, що це ненормально. Тому якщо вже взялися за техніку нерфити, прокачуванню та техніку, яка знаходиться за О Б З, де ми виконали задачі, які ви поставили нам, ми їх зробили. То, можливо, пора вже зайнятися тою технікою, яка дійсно ламає рандом, така як артилерія, тому що через артилерію більшість гравців не хочуть грати. Чому так? Постійний стан, постійно тобі кидає артилерія, вона тебе фокусить. Наприклад, візьмемо два шість один. два шість один, двадцять секунд перезарядки. За двадцять секунд перезарядки він тобі видає три тички, це мінімум тисяча хп. Зараз я розумію, що багато людей мене почнуть хейтить в коментарях, тому що арта – це сила, це бог гри і так далі. Я не спорю з вами, шановні. Але одну артилерію на бій я повністю згоден. Не потрібно їх дві-три штуки на бій. Не потрібно, тому що завдяки артилерії турбобої. От дійсно турбобої. Тому продовжуємо далі цитату Wargaming, потім розбираємо, що ж вони там нерфонули та апнули. Наші плани стосуються машин із п'ятого по десятий рівень усіх типів, досліджувані, преміум і нагородні, і усіх класів, окрім САУ, звісно ж. Спочатку ми внесли зміни в рамках супертестування, щоб оцінили зміни ви. На основних серверах вони з'являться не скоро, тим не менше ми хотіли б поділитися своєю першочерговими планами і дізнатися, що ви про них думаєте, перш ніж додавати зміни в майбутнє оновлення. Я думаю, що хейт пройде дуже серйозний.
Преміум машини, на які чекає ребаланс, це Т двадцять шість Е п'ять Забони та Т двадцять шість Е п'ять Патріот. Також М чотири М Л сорок дев'ять та М чотири М Л сорок дев'ять Liberty, двадцять п'ять Пілот номер один, С Т Р В вісімдесят один, Prima Victoria, Centurion М К п'ять дроб один Рак та Ф В сорок два нуль один та Turtle М К. Давайте розпочнемо відразу від Т двадцять шість Е п'ять, що ж нам тут апнули чи нерфунули. Зараз ми поговоримо від початку про апи. Розповідаю, Т двадцять шість Е п'ять отримав максимальну швидкість плюс чотири і вісім кілометра на годину плюс. Та максимальна швидкість руху назад він отримав ще додаткових два кілометри. Розкид гармати та час розкид гармати під час руху і повороту корпусу зменшений на нуль цілих сім десятих метрів. Швидкість повороту корпусу підвищений на п'ять градусів. Розкид на сто метрів зменшений на нуль цілих нуль два метри. Час зведення зменшено на нуль цілих дві десятих секунди. Наступний танк це М чотири сорок дев'ять М Л. Швидкість повороту корпусу підвищена на п'ять градусів. Розкид гармати під час руху і повороту корпусу підвищений на нуль цілих нуль чотири метри. Радіус огляду триста дев'яносто метрів був та підняли на двадцять метрів. Час зведення зменшений на нуль цілих чотири секунди. Розкид гармати під час повороту башні зменшений на нуль цілих нуль чотири метри. Наступний танк це Т двадцять п'ять Пілот. Пробивання броні базовим снарядом підвищено на шістнадцять міліметрів та пробивання броні спеціальним снарядом підвищено на двадцять п'ять міліметрів. Швидкість базового польоту снаряда підвищена на шістдесят сім метрів та швидкість польоту спеціального снаряду підвищена на сімдесят дев'ять метрів на секунду. Центуріон п'ять один. У нього всього зробили один ап. Розкид гармати під час руху і повороту корпусу зменшений на нуль цілих нуль чотири метра. С Т Р В вісімдесят один також розкид під час руху зменшений на нуль цілих нуль шість метрів. Ф В сорок два нуль два тут, звісно, трішечки побільше. Розкид гармати під час повороту корпусу та руху зменшено на нуль цілих нуль шість метрів. Радіус огляду підвищено на десять метрів. Час перезаряджання гармати зменшено на нуль цілих п'ять десятих секунди. Туртел М К один. Максимальна швидкість вперед підвищена на п'ять кілометрів, максимальна швидкість руху назад звищена на два кілометри, розкид гармати під час руху і повороту корпусу знижена на нуль цілих нуль сім метрів, пробивання броні базовим снарядом підвищено на шістнадцять міліметрів, пробивання броні спеціальним снарядом підвищено на сімнадцять міліметрів, швидкість польоту базового снаряду підвищена на двісті п'ятдесят вісім міліметрів та спеціального на двісті п'ятдесят вісім метрів. Наступне, про що я хочу вам розповісти, це звичайні прокачувані танчики також отримали ап. ай ем ікс Assembly сорок шість. Це танк сьомого рівня, який також отримав ап. Лобове бронювання підвищено на двадцять міліметрів. Розкид під час руху і повороту шасі на нуль цілих нуль два метра знижено. Та розкид під час руху і повороту шасі на Assembly сорок сім, тобто на гусеницях, знижено на нуль цілих два метри. Час зведення гармати знижено на нуль цілих нуль чотири метри. Також ми отримали ап і особливо на важких танках, прокачки також. Бронювання верхньої лобової деталі у ай ем ікс шістдесят п'ять Т підвищено на двадцять шість міліметрів.
Бронювання скосів верхньої лобової деталі приведена броня на двадцять два міліметри. Швидкість повороту ходової підвищена на один градус. Огляд башні ай ем ікс шістдесят п'ять Т Taurus Classic ді сто двадцять підвищено на десять метрів. Час перезаряджання сто двадцятиміліметрової гармати знижено на нуль нуль п'ять секунд. Пробиття базовим снарядом сто двадцятиміліметрової гармати підвищено на сім міліметрів. Також тут є ще танки В К сорок п'ять нуль два, яким також дістався ап, це розкид під час руху і повороту шасі на нуль нуль два метри, розкид під час руху і повороту шасі на нуль нуль два метри, час перезаряджання сто п'ятої гармати на одну і дві секунди знижено, розкид на сто метрів сто п'ятої гармати знижено на нуль нуль два метри.
Та я це не прикрив.
Тут можна дуже багато говорити, я думаю, що буде цікавенький також Т шістдесят дев'ять, розкид під час руху і повороту шасі Т вісімдесят чотири Е один знижено на нуль нуль два метри та шасі Т дев'яносто п'ять знижено на нуль нуль два метри. Час зведення дев'яностоміліметрової гармати знижено на нуль чотири секунди. Пробиття базовим снарядом піднято на дев'ятнадцять міліметрів.
Не пробив того хоча це місто.
Пробиття спеціальним снарядом піднято на тридцять міліметрів. Час перезаряджання гармати знижено на три секунди. Також тут є Першинг, Бульдог, А Т п'ятнадцять та Т сто десять. І зараз хочу ще розповісти про ап десятого рівня В З сто тринадцять джі еф ті. Питома потужність двигуна виросла на три і дві кінських сили. Максимальна швидкість вперед піднялась на два кілометри в годину. Швидкість польоту базового снаряду піднята до двохсот метрів на секунду. Час перезаряджання знижено на нуль п'ять секунди. Розкид на сто метрів зменшений на нуль нуль два метри. Також отримав у нас ап і нерф трішечки об'єкт двісті шістдесят вісім дроб чотири. Це швидкість повороту корпусу піднята на три градуси, та нерф, максимальна швидкість знижена на десять кілометрів, питома потужність знижена на дві кінські сили, міцність знижена на сто одиниць, бронювання далекоміра змінено на двадцять міліметрів, тобто трішечки нерфонули. Ес Т два отримав ап, швидкість повороту башні підвищена на сім градусів, лобове бронювання башні, башня та маска підвищена на тридцять міліметрів. Час перезаряджання між пострілами знижений на одну секунду. Час перезаряджання гармати знижено на нуль п'ять секунд. Також отримав нерф В З п'ятдесят п'ять А. Час перезаряджання між пострілами тепер буде піднятий, він буде займати у нас дві з половиною секунди. Час перезаряджання барабану нашого буде займати двадцять п'ять секунд.
Ну ти грався.
Час зведення підвищено на нуль три секунди. Ну і звісно ж про головне, це Чіфтейн Т дев'яносто п'ять, який отримав також нерф. Максимальна швидкість вперед знижена на шість кілометрів, швидкість повороту корпусу знижена на п'ять градусів. Час перезаряджання гармати підвищено на півтори секунди. Пробивання броні спеціальним снарядом знижено на одинадцять міліметрів.
І наступний об'єкт двісті сімдесят дев'ять, також його нерфонули. Ранній об'єкт двісті сімдесят дев'ять за О Б З. Міцність на сто одиниць Х П буде менше, час перезаряджання гармати на одну секунду більше, максимальна швидкість назад п'ять кілометрів менше, та пробивання броні спеціальним снарядом знижено на двадцять міліметрів. Що ви думаєте про цей нерф, про цей ап і в загальному, як ви думаєте, чи потрібно це робити, чи потрібно нерфити та апити, чи можливо потрібно зайнятися артилерією? Напиши в коментарі, я думаю, що Wargaming, можливо, подивиться цей відеоролик. І я думаю, що ви в загальному будете також приймати участь у тому, щоб, можливо, щось апнули, а можливо, щось нерфнули. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.